Цей закон дозволяє українцям мати високу пенсію, та мало хто про нього багато що знає і мало хто ним користується. І це при тому, що закон існує з 2003 року. А ви знаєте про цей закон? Ні? Не знаєте? Не чули? Тоді рекомендую послухати, і то дуже уважно. А краще підпишіться на мій канал, що за посиланням в описі профілю, там на цю тему багато інформації. Отож, для того, щоб український пенсіонер отримував 20 тисяч гривень пенсії в середньому, йому треба мати пенсійну програму приватного накопичувального типу. Що це таке? Це є така програма, по якій ти кожного року відкладаєш собі фінанси сам для себе на пенсію, от, наприклад, 10% з доходу. І в сумі, як виходить, ти маєш якусь маленьку пенсію від держави і ти маєш велику свою приватну. Ну і разом це хороший рівень життя. Оскільки цей закон у нас працює більше 20 років, дивно, що мало українців його використали, бо в Європі вже ним користуються століттями, і саме тому люди живуть добре. Якщо ти не чув про цей закон або хочеш розібратись, як створити приватну пенсію у нас, щоб це було надійно, запрошую до спілкування. Ще раз кажу, в описі профілю є контакти. Приєднуйся, запитуй, і ми допоможемо підібрати тобі оптимальну програму.